Спорт-арена повідомляє, що іспанські клуби звернулися до Ворскли щодо можливого трансферу двох молодих гравців – 19-річного захисника Данила Хрипчука та 19-річного голкіпера Павла Ісенка. Альмерія була зацікавлена у Хрипчуку, але отримала відмову. Щодо Ісенка, інформація про клуб, який проявив інтерес до його підписання, не надається. Зараз Павло є основним воротарем Ворскли. 30-й тур АПЛ приніс нам одне з центральних протистоянь Ліверпуль і Арсенала. Олександр Зінченко провів непоганий поєдинок, якби не фатальна помилка. Зінченко вийшов у стартовому складі канонірів. Арсенал перший повів у рахунку. До перерви м'яч вдруге побував у володіннях Ліверпуля. Ще до перерви команда Юргена Клопа відквитала один гол. А ключовий момент у матчі відбувся на 87-й хвилині. Трент Арнольд на фланзі легко обіграв Зінченка, прокинувши м'яч поміж ніг українцю. Правий захисник мерсисайців зробив передачу у центр штрафного, яку головою замкнув Роберто Фірміно. Таким чином Ліверпуль зрівняв цифри на табло Енфілду 2-2. Реакція Мікеля Артети була миттєвою. Головний тренер Арсенала одразу посадив на лаву запасних одного з головних винуватців голу – Зінченка. У трансляцію поєдинку потрапили емоції українського лівого захисника канонірів після заміни. Зінченко схопився за голову та закрив руками очі, розуміючи, що грубо помилився в гольовому епізоді. А вже після матчу Зінченко прокоментував матч проти Ліверпуля. «Не найкращий день, але ми продовжуємо йти вперед. Дякуємо за підтримку. Разом до кінця», написав українець на своїй сторінці в Інстаграм. Михайло Мудрик кардинально змінює спосіб життя, щоб заграти за Челсі. Михайло планує привезти свою сім'ю до столиці Великої Британії, щоб вони могли жити разом. І він сподівається, що такий затишок допоможе йому відновити форму, адже він відчуває себе зараз досить самотньо. Український вінгер Аль-Айна Андрій Ярмоленко відзначився голом у матчі чемпіонату ОАЕ проти Хорфаккана. Це вже дев'ятий гол 33-річного гравця у цьому сезоні. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу розповів про свої проблеми зі здоров'ям. Цитата: «Коли ми виступали в Єврокубках, то постійно їздили автобусами, по 10 годин за одну подорож. А я в той час працював по 7-8 годин на добу. Як наслідок у мене розвинувся коксартроз. Це хронічне захворювання, що проявляється ураженням кульшового суглобу. Поки зможу, працюватиму, але в іншому випадку доведеться зробити операцію. Було б добре, якщо вдасться зробити операцію, але залишитися з командою. Врешті-решт, у мене поки немає думок піти з футболу», заявив Луческу.
Президент «Динамо» не виключає можливості повернення Романа Яремчука до складу киян. Цитата. «Повернення Яремчука можливе, будемо розмовляти. У нього повинно бути прагнення повернутися в рідну команду. Ми б дуже хотіли, щоб такий нападник був у нашій команді. У нього складний час, але він буває у будь-якого футболіста. Сподіваюся, це пройде. Буде у нього бажання, я з радістю прийняв би його. Він гарна людина, патріотична, наш вихованець. Думаю, що було б гарно», зазначив Суркіс. Український нападник Хіберніана Микола Кухаревич забив у матчі проти Данді у чемпіонаті Шотландії. 21-річний українець вийшов на заміну на 58-й хвилині, а на 70-й зрівняв рахунок. Це п'ятий гол Кухаревича у Хіберніані. Також на його рахунку один асист у 14 матчах.
Chabraya. Oh, out of reach for Mulgrew. Kukharevych drills it home. He's come on and made.
Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Скандал на футбольному полі у першій лізі. Гравець Полісся штовхнув арбітриню. Вадим Червак штовхнув арбітрину Софію Притчину, коли та не назначила пенальті у ворота запорізького «Металурга». Софії 24 роки, і цей матч був для неї першим цього сезону як головної судді.
Будківський на груди прийняв, пробив одразу другим дотиком. Падіння штрафного майданчику не було фолу, це не порушення правил, вважає причину. Ой-ой-ой-ой. Червак зараз другу жовту отримає. Червак другу жовту, можливо, і пряму червону отримає. Там поштовх у спину був арбітрині. Ну, на емоціях Червак врізався в головну арбітриню сьогоднішнього поєдинку. І зараз пряма червона. Пряма червона, це навіть не друга жовта, це пряма червона картка.
Після поєдинку гравець вибачився. Шановні вболівальники та глядачі, які стали свідками сьогоднішньої безглуздої ситуації під час матчу. Я хочу принести свої щирі вибачення за цей вчинок, за свої дії, які були зроблені під час другого тайму. Мова саме про сутичку, яка відбулася з арбітриною наприкінці матчу. В першу чергу хочу висловити свої щирі вибачення до арбітрині Софії Притчини, якій я завдав незручності у цій ситуації, а також перед кожним із вас, хто став свідком цієї сутички. Я знаю та усвідомлюю, що моя поведінка і вчинок неправильний. Я не мав права цього робити та піддаватися своїм емоціям. Мій вчинок був викликаний емоціями та даними обставинами, які спровокували таку поведінку. Але це, звичайно, не виправдовує мій вчинок та не послаблює провину, яку я відчуваю. Я дуже шкодую про те, що трапилось, і я готовий зробити все, що в моїх силах, щоб виправити ситуацію. Я сподіваюся на ваше розуміння та ще раз прошу вибачення перед кожним із вас.
Головний тренер Аксу Руслан Костишин після поразки з матчу з Ордабаси 0-3 у рамках п'ятого туру казахстанської прем'єр-ліги заявив, що готовий піти у відставку у випадку, якщо ситуація у команди не зміниться. Цитата: «У нашому виконанні, можна сказати, була потворна гра. За таку гру відповідальність має нести головний тренер. Я від відповідальності не йду. У мене вже відбулась невелика розмова з директором клубу. Якщо найближчим часом я як тренер не виправлю ситуацію всередині, не буде порядку на полі, значить, час міняти головного тренера. Я сам ініціюю відставку за взаємною згодою, тому що це закон, за результат відповідає тренер. Тренер не має ховатися за спинами футболістів». Болгарський Лудогорець виявляв інтерес до головного тренера Аль-Айна Сергія Реброва, повідомив журналіст Михайло Співаковський. За моєю інформацією, і вона підтверджена з закордонних джерел, Ребровим предметно цікавився болгарський Лудогорець, але там навіть не дійшло до обговорення фінансових умов. Я так розумію, що Ребров одразу ж відхилив цю пропозицію, сказав Співаковський.